Багато людей, які виросли в небезпечних для себе умовах, фізично чи емоційно, мають одну спільну рису. Вони надзвичайно адаптивні. І це не та адаптивність, про яку пишуть в мотиваційних книжках. Коли ви постійно в стресі, коли довкола люди, яким не можна довіряти, коли ви не можете бути собою, бо це небезпечно, психіка вмикає єдиний механізм, який дозволяє залишатися живим. Вона вчить вас мовчати, зчитувати настрій інших, вгадувати, коли краще не сперечатись, коли зробити вигляд, що тобі добре, а коли піти в свою кімнату. Людина стає надзвичайно адаптивною, бо інші реакції там, де небезпечно, можуть коштувати дорого. Так людина перестає чути себе, бо її відчуття не мали значення. Людина забуває про свої бажання, бо вони могли викликати агресію. Вона навчається бути зручною або тихою, або навпаки занадто хорошою, аби уникнути покарання. І коли вже в дорослому віці ця загроза зникає, але ця адаптивність нікуди не дівається. Вона починає душити людину. Людина вже живе в більш безпечному середовищі, але не може сказати ні, боїться конфліктів, чекає, що зараз знову буде погано. Вона автоматично підлаштовується, навіть коли вже можна бути собою. Зараз треба навчитися поступово повертати собі себе, розпізнавати, чого ви хочете, а не що потрібно іншим. Познайомитись з собою без захисних масок і адаптацій.